У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! А, ребят, вибачте, будь ласка, що не вийшло відео у четвер. Я дуже перепрошую, але в мене були проблеми з інтернетом, його не було три дні, і от тільки декілька годин тому мені його полагодили, тому я сразу сіла записувати відео, монтувати, і, скоріш за всього, це відео вийде не в п'ятницю вже, а у суботу. Я дуже перепрошую, але обіцяю, що вийде відразу декілька відео. Вибачте, будь ласка, дійсно, мені дуже-дуже-дуже... Я, я ніяк не могла знімати відео і тим паче їх викладати, вибачте. Давайте зараз приступимо до нашої локації. Це локація а, Забуте ущелья, якщо я не помиляюсь. Ем, чи, ні, зачекайте, ущелья Рок... Ущелья Рокстар... Ну, це покинути, це покинутий будинок. Це я знаю. А я забула, як воно називається. О, Роксмор Рейвен, да. Добре, окей, <laughs> ладно, забула. Вибачте ще раз, будь ласка, я, я взагалі не дуже готова до зняття відео, але я хочу порадувати вас, зняти вам відео, щоб ви подивилися все-таки, як це, цю локацію взагалі, як вона виглядає, як її чистити, які там завдання, і щоб були підготовлені. А також, а, окрім цього відео, сьогодні ще вийде відео, сьогодні, завтра, коли це відео публікується, а, попутно вийде ще відео про те, як будувати саме цей будиночок. Я а, спробую десь ось тут, так, вибачаюсь, ось тут. Я забуваю, що камера відображає в іншому напрямку. Ось тут. Ось тут. А, буде, значить, посилання а, на це відео. Ви зможете подивитися. Я їх опублікую приблизно в один час, тому посилання точно буде. А тепер давайте виконувати завдання. Як ви вже розумієте, я побудувала цей будиночок. Це означає, що вже друге завдання в мене виконано. Тепер треба привезти оцю штучку, яку ми робили на предыдущій локації Лормунд. Відправляємось. Так, і паралельно, окрім цього, я хочу ще захопити енергетиків. А, зараз. Давайте спочатку з енергетиками я трохи ось так, ось так. І тепер оці от бочки сорок п'ять грузимо і енергетики. Так. Ага, так, а, вибачте.
Вибачте, будь ласка. Давайте продовжимо. А, так, а... Боже, скільки аж в мене тут енергетиків, я аж трохи в шоці з їхньої кількості. Ну, добре. Я, якщо чесно, думала, тут взагалі мало. Але прилично, добре, добре. А... Так, сусідня локація, майже повний а... сані, але триста тридцять три. Я знаю, що топлива немає. Летимо. Я знаю, я, я чудово знаю, що немає топлива. Мені треба яблуко відвести, я не можу яблуко відвести, тому що немає топлива. А, так, а, добре. Перевіряємо. Угу. Треба поставити галочку. Добре. А, так, давайте глянемо, що тут у нас є така споруда. Я приберу і хочу глянути. Що не так? Я ж вроде би оцю прибирала. Дивно. Я вроде дерево прибирала, але воно залишилось. Добре. Окей. Так, цей шматочок у нас розчищен. Добре. І це один шматочок, це майже чотирнадцять відсотків. Добре, тепер. Ага. Воно ось тут, і воно із-за цього не вигрузилось. Ось, ребят. Щоб виконати це завдання, треба а, з артефактів вигрузити було ці штучки. Зрозуміло. А тепер дивимося. Добре. Йдемо далі. Хм. І відразу зустрічаюсь так. А тоді, знаєте, так, знаєте, як зараз зробимо? Угу. Я быстренько це буду розчищати, а потім повернусь до вас.
Так, а ми дійшли до ось такого нашого завдання і отримали, ну, отримали подарунок, ми виконали точніше завдання, я так виразилась, вибачте. А, <clears throat> так, що ми отримаємо? А, Reset the portal in Roskeraven. Rest... А, так, я як, як... <coughs> Божечки, будь ласка. А, як я розумію, треба а, відновити портал, але до цього треба відновити штуки якісь. Можна мені їх показати? Ось, ось воно так виглядає. Божечки. Я не хочу. Добре? Окей. Я цього не хочу робити. Я не хочу, я не хочу. Хочу. І вони усі різні. А, боже, вони усі різні. Вони різні. І зберігаються, ребят, що прикол, вони зберігаються тільки по тому, якому ти кликаєш. Тобто у них різниця, типу, от голба і... То есть мені треба механізми закинути сюди. Мені треба ще... О, божечки. Це пипець. Це пипець, люди. Це, я не знаю, в мене немає слів. В мене не то на суфльорі. А, так, добре. А, зараз, секунду. А, мені треба якийсь аркуш. Боже, в мене і аркушів немає. Для цього. Так. Я беру аркуш і записую собі оці ці е, штуки, котрі мені треба. Тому що ну, я не хочу багато разів їздити, в мене немає топлива. Я не знаю, що мені робити, але в мене немає топлива, а слова взагалі його немає. Що мені з цим робити, я не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка, звідки мені взяти таку кількість топлива, котра, ну, вона була би ідеальна для того, щоб можна було спокійно не паритись, їздити, тому що воно в мене закінчується дуже-дуже-дуже часто. І я вже втомилася а, просто знаходити його десь, ну, добувати звідкілясь. Це сто п'ять. Маснутися.
Так, окей. А, і а, десять, десять. Ну, окей, а, цього всього сорок. сорок того, сорок того. Добре. Відправляємося з вами на нашу домашню станцію. А, я даже поїхати не можу. А, а я не покормила своїх собак. Йо, я їх не погодувала. Точніше, коняші, коли це не міняє суть, а в мене, в мене взагалі є чим годувати? Чому вона їх автоматом не погодувала? Я не розумію. Це все дуже-дуже дуже дивно. Так, а, двадцять, десять, п'ять. Раз, два. Окей, а, сразу кидаю сорок кирпичей і сорок яиць. І ось чому прикол. Можете подивитися, в мене немає цього Gold Aloe. А, боже, я не знаю, звідкіля його брати. Звідкіля мені його брати. У мене є підро-, підозра. Звідкіля. Але я сподіваюся, що не тут його брати. Окей, три години воно робиться. І, і ще шість годин буде робитися Master Aloe. А що це означає? Це означає, що це відео, по ідеї, можна заканчувати, але я його не закінчу на цьому. Ми трохи по-іншому зараз що зробимо. Ми повністю почистимо наші сані. Чистимо. А, і мені треба шість Ruby Dust. Я знаю, англійська в мене отвратна, я це знаю. А, так, це, якщо не помиляюсь, ось тут. Було, раніше було останнє, але зараз, як ви бачите, я не знаю, що ця штука робить. А, хто знає, що робить це ось Basket Fat of Bee... Господи, птиця. Птиця я розумію, але я не можу її перекласти на англійську, правильно. Так, окей. Руби этот есть. Find you. А ну, я гляну, може в мене ще є друга. В мене, якщо я не помиляюсь, їх було дві. А хто там їх знає, скільки в мене їх було? Фо-фо-фо.
А, мені здається, що в мене їх реально було більше. Картинка не грузиться. Это Ice. Окей, це Ice. Слушайте, ну, пише, що ні. Але чомусь я впевнена, що цієї штуки в мене було три. Я не знаю, звідки в мене така певність. Можливо, я з чимось її путаю, але, але ось так. Але ось так, так. А, <laughs> це, не знаю, середина, напевно, цього відео, але, а, будь ласка, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі. А тепер давайте ми з вами продовжимо. А що я роблю? Ви бачите, у мене тут всякі штучки нові з'явились, але це, це не те відео, не про це. Я відправляюсь обратно на нашу локацію і почну її розчищати вам на камеру, щоб ви, ну, бачили, там, можете з цими енергетиками я зможу п'ятдесят відсотків розчистити, хто його знає. Оце я не буду затрагувати, це, я так розумію, давайте зараз з вами глянемо, я так розумію, я туди не можу йти. Так, я не можу у цей бік йти, але я можу розчистити оце все, що мені підвладно, так би мовити, все, що я бачу. Я можу зараз це почистити, і ми до цього приступимо. Дуже багато лічного тексту, знаю, але, <laughs> але давайте приступимо.
І так, а як ви можете побачити, це являється двадцять вісім відсотків. І це я все ще кину на допомогу, але, скоріш всього, не сьогодні вже, а в інший раз, тому що сьогодні я планую ще кое-куди відправитися. І це пов'язано з тим, що вчора я пропустила обновлення. Так, хоч я і казала, що я в цьому році не буду їздити на якісь інші локації, але ні. Декуди я все-таки поїду навіть зараз, не маючи такої кількості динаміту, як би хотілося. Тому всім до побачення, мирного неба, спокійної ночі.